Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про козаків. А які вони були? Так, вірно, сильні, мужні, сміливі. А пригадайте, на якій річці і де вони мешкали? Все вірно, на річці Дніпро, на Запорізькій Січі. А що ж вони полюбляли робити? Так, вони полюбляли ловити рибу. А ще вони збирали врожай та займалися сільським господарством. А хто ж був найкращим другом козаків? Кінь був найкращим другом козаків. Ще козаки дуже полюбляли їсти. А що саме? Смачні вареники, борщ, кашу. Подивіться на малюнок і знайдіть справжню зачіску козаків. Так, вірно, козаки мали вуса та чуб. А який же одяг вони вдягали? Козаки одягали вишиту сорочку, шаровари, чоботи, а на голові носили брилі або кобур. Ви дуже добре впорались з завданням, тому ви справжні козаки.